Серед реактивних систем залпового вогню, що використовуються на фронті українськими захисниками, M142 «HIMARS» згадуються найчастіше. Однак це зовсім несправедливо. Сьогодні арсенал РСЗВ української армії надзвичайно різноманітний, починаючи з найпростіших радянських «Градів» і закінчуючи різноманітними іноземними зразками, серед яких, до прикладу, американський М270 чи німецький MARS II. Зовсім нещодавно до українського арсеналу високоточної зброї додався ще один цікавий зразок. Йдеться про французьку РСЗВ ЛРУ. Французька ЛРУ – це, по суті, модернізована американська МЛРС М270. Серед близьких її родичів – німецька MARS II. Дальність стрільби, залежно від модифікації ЛРУ, щонайменше 80 км. Боєкомплект 12 снарядів. Однак, як показує практика, повний пакет одним залпом використовується рідко. ЛРУ – це високоточна зброя, що має супутникову систему навігації та управління. Це дозволяє для ефективного ураження цілі використовувати мінімальну кількість боєприпасів.
Точність враження 1-2 метри. От. Швидкість, скажімо так, швидкість реагування всього лише 5 хвилин від отримання мною завдання до ураження цілі.
На фронті РСЗВ ЛРУ – новинка. Сьогодні ці системи встигли попрацювати усього лиш близько місяця. Проте хороші результати вже є. Про них ви вже чули в новинах.
Буквально тиждень тому про результати своєї роботи я читав по новинах. 20 годин детонувало.
Новою зброєю українські захисники задоволені. Кажуть, що у порівнянні зі старшими аналогами, що їх досі багато на озброєнні української армії, це небо і земля. Єгор Далієвський, Військове телебачення.